Волонтер добровольчого будівельного батальйону Ярослав Моценко ремонтує дах сільського клубу у Скорінці. Він постраждав від російських обстрілів у лютому-березні дві тисячі двадцять другого. Разом з Ярославом працюють ще два будівельники.
Ми тиждень назад зайшли в це мальовниче це село. На, ми поспілкувалися з адміністрацією громади і з директором будинку культури. Нас це запросили відбудувати дах. І ми, звичайно, пішли на зустріч, тому що ми співпрацюємо. І це наша громада, ми всім допомагаємо.
За словами завідувачки клубу Лідії Грицюк, на початку повномасштабного вторгнення все село було під постійними обстрілами росіян.
І один день було в окупації. Заскочили до нас росіяни, ну їх тут наші зустріли там під кінець села. Наші були солдати, і там був бій. Ну і вони вернулися. Більше вони до нас не заходили. Ну, село кожний день обстрілювалось. У нас же тут багато хатин, що згоріли, розбили.
У сільському клубі вибуховою хвилею винесло всі вікна й двері, які за деякий час встановила громада. Тоді також частково пошкодило дах. Жінка показує, як виглядає будівля зсередини зараз.
На даний момент це не таке зараз. У двадцять першому році літом ми зробили такий, як косметичний ремонт. Жіночку найняли, вона побілила нас, усе тут було, було гарно, гарно. Ну, що ж.
Зараз в Скорінці проживає приблизно сімдесят людей, каже Лідія Грицюк. До повномасштабного вторгнення їх було близько сотні. Зазвичай на свята місцеві жителі збиралися в цьому клубі.
Будинок наш працював, проводили ми і день села, і концерти приїжджали до нас. Це був лише один куточок, куди можна було зібратися, людей запросити.
Загалом у Скорінці через бойові дії пошкоджено вісімнадцять будинків, каже Ярослав Моценко. Ними волонтери Добробату займуться після відновлення клубу. Всі ці ремонтні роботи для людей безкоштовні. Як розповів керівник обласного осередку Добробату Олександр Марущак, з коштами їм допомагають різні донори.
Хтось допомагає коштами, хтось матеріалами. Це співпраця з іншими фондами. Тому це, це дуже велика робота.
Олександра Мілашевська, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.